Мы там сидели возле подъезда. Как летит, бабах! И что? И все. Я прохожу, а у меня все стекла там лежат.
Пенсіонерка Ганна розказує про артобстріл Костянтинівки двадцять дев'ятого серпня. Тоді, за даними керівника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, загинула одна людина, ще семеро були поранені. У Ганни вибило вікна.
Визвала людей, щоб мені по- хоч позабивали чи що то зробили, бо я ж, що я ж спала сьогодні з відкритими вікнами.
У цьому ж районі міста мешкає Алла. Розказує, обстріли чи не щодня. Діє шістнадцятигодинна комендантська. Виїздити з дому поки не збирається.
Очень страшно, не то, что страшно. Раньше как-то было спокойнее, а сейчас бахкают каждый день. Ну, живем, а куда идти? Куда ехать? И с чем ехать? Ехать надо, деньги иметь. Я получаю гуманитарку. Там вот уж муку нам дают, так что там мука есть, макароны. <laughs> Коробки вот эти там э, есть. А так э, магазини вони роблять не повний день, а сокращенные дни у них.
М'ясний магазин у центрі міста. Продавчиня Олена каже, працюють дві години на день. Покупців поменшало.
Работаем мы буквально два часа, потому что люди боятся выходить. Все так же, как и было, просто все по-быстрому и скупились и тікають, и все.
Власника кафе «Махіра» тримає у Костянтинівці родинний бізнес, розповідає чоловік. Заклад працює, але якщо ситуація ускладнюватиметься, виїздитимуть.
Один за одним было пять прилетов. девять часов открываем, пять часов закрываем, пойдем домой. Ну, что-то продавали, шашлык, там, шаурма, или что-нибудь такого. Да, конечно, если что, мы тоже собираемся потихоньку собираться ехать, ну, в какой-то другой город там. А что делать?
Двірничка Ірина каже, не виїздить, бо тримається за роботу. Виходить працювати о дев'ятій ранку, коли закінчиться комендантська година. Обслуговує п'ять будинків, розказує Ірина.
Ділянка така велика. І нам гроші поки платять, і треба вбирати, поки платять. Шість вісімсот. Мінімально, да. Боїмося. Ну, якось переживаємо. Хто як.
Світло і газ у місті є, вода за розкладом. Це пункт розподілу питної води. Любов наповнила ємності і йде додому.
Днем не бывает воды. Бывает такое, что только заложил стирку, постирал, а уже начинает, выключаем, <laughs> вечером полоскаем. Ну, как придется, применяемся, а что делать? Пока никуда не это самое. Посмотрим, что дальше. Мы ж не знаем, что дальше. Хуже, лучше будет.
З двадцять сьомого серпня у Костянтинівці діє посилена комендантська година з п'ятої вечора до дев'ятої ранку. двадцять восьмого серпня Міністерство реінтеграції затвердило примусову евакуацію з міста родин з дітьми. Юлія Підгола, Андрій Крамченков, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.